Доброго ранку, шановне товариство. Що-то все-таки мене вчора розковбасило. Ну, я не скажу, що прям у мене якийсь емоційний був сильний, не знаю, стрес, щось таке. Просто якось був сповнений емоціями і довго не міг, не міг заснути. Зараз я сильно поспішаю на сніданок, як завжди, бо я ризикую його прогуляти. Я насправді я встигаю. Але що то мене емоційно, то що то бурлили ці бурхливі емоції. І я не знаю, мав би... Ну, бахнув цей заспокійний і мелатонін, помедитував. Я раніше часто медитував, а зараз дуже рідко. За необхідності, от необхідність виникла. Я причому намагався зрозуміти, що саме я відчував, тобто, знаєте, розібратися в емоціях, які мене обурюють. Ну, чого ти не поняв. <laughs> Серйозно, чого ти не поняв. Можливо, десь всередині я якийсь інтроверт все ж таки, хоча б наполовину, тому що, може, я втомлююся від великої кількості людей навколо. Хоча, е, насправді, я кайфую від е, спільноти, від того, що люди підходять, я до них підходжу, що ми спілкуємося за столами. Але також відчуваю переповнення і втому мені треба відновитися. От потенційно може бути в цьому діло. Передумав і вирішив зробити подвійну порцію еспресо. Ну, американо. Взагалі кави за добу я випиваю прям доволі багато. Але що зробиш? Хочеться бути бадьорим і зосередженим. Але ж не сказати, що зовсім не було ніякої користі від того, що я вночі довго не міг заснути. Все ж таки я вирішив, що гайролер катати вдруге, блін, я не піду. Це точно. Тобто зараз у мене є час нормально поснідати, зібратися з силами, з думками. О, сьогодні будуть, бачите, огір... автоматично взяв огірки замість помідорів. Тобто сьогодні буде час поснідати нормально, зайнятися спортом. І сьогодні скажу вам, що доїхав до Києва, приїхав співзасновник еволюції Рома Вандер. І ми з Ромою жодного разу ще вживу не бачилися, тож ми вже списалися і домовилися про зустріч. Да. Так що я набираю їжу, взяв з собою iPad, буду дивитися сьогоднішній випуск, який вийде сьогодні, для вас це буде вчора, щоб знову попрацювати над помилками і подумати, як можна покращити контент. Так, ну що, в мене нібито все готово, тільки щось ютубчик каркатниця не хоче працювати. Артачся, падлюка. Ну ладно, отак от сяду і буду снідати. Любі друзі, у легкого безсоння все ж таки були свої переваги. У мене був час подумати і вирішити, що я сьогодні кататиму. А кататиму я сьогодні все ж таки містері. Ніякого гайролера, ну нафіг. Будемо робити топ-контент і топ-гру саме в цьому турнірі. І беремо сьогодні, робимо спіну і беремо сьогодні дівчачу гумку, але... <laughs> Да, це я спеціально один разочок сказав гумка замість резинки. О, спеціально для одного мого глядача, який сильно переймається тим, що я гумку резинкою називаю. О. Для мене гумка це гума це матеріал, резинка це девайс. Коротше, так само на другу руку. Так, і на ці два дні, цей наступний, ми міняємо вправу на прес.
Ой, Гоша, ти такий спортивний, як тобі це вдається? Та я спортивний, але, друзі, поперек від сидіння болить просто жесть. Ще одна вправа на спину. Знову ж таки, резинку за ноги зачепимо. Натягнули і поїхали. <laughs> Ох, добре. Окей, і фіналізуємо все це діло останньою вправою. Спортом завжди, завжди лінь займатися, але після того абсолютно так само завжди краще. дванадцята за київським часом. Турнір починається за одну годину. Це буде в містері, як ви вже зрозуміли. Я йду зараз на зустріч з Ромою, співзасновником Еволюції. Так вийшло, що ми заснували покерну школу, а вживу не бачились жодного разу. Ба більше, у нас кілька співзасновників, я ні з ким не бачився вживу. Ну, Костю я дуже давно знаю Джока, але е, з ним теж не потискали один одному руку жодного разу. Але все буде, все попереду, всі ми розуміємо, які часи ми живемо. А, тож, трошки хвилююся, трошки хвилююся. Окей, да, друзі, все. Зустрілися з Ромою, трохи посиділи, поспілкувалися. Ви розумієте, ми один одного знаємо вже скільки? Два з половиною роки? Що не менше? Ні, два, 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 два роки.
Два, два. Ну, два, два і два. Давайте так, два і два.
Два і два. Знаємо, але побачилися вперше. Отаке. А зараз ми зараз з Ромою підемо на серію. Рома хоче повідати...
Я хочу лак передати Гоші, щоб Гоша там всіх розірвав, я просто буду дивитися.
Да.
А завтра вже, якщо, якщо я вдохновлюсь, тоді будемо грати всі разом.
Да. Ну і заодно повідати еволюціонерів.
Е, Еволюціонери, це я. Буду радий вас зараз зустріти всіх.
Все, побігли. Так, ну що ж, друзі, я прибув до зали і збираюся зараз на стійки реєстрації придбати квиточок на містері. День один А. План грати трохи розкуто, можливо, це спричинить кілька ребаїв, але краще весело і бадьоро, ніж скучно і довго, правда? З іншого боку, якщо вдасться набити великий стек, то не доведеться катати завтра. Так що план, план набити стек чи прийти завтра. Окей, друзі, отже, у нас дванадцятий стіл, шосте місце. Гра вже почалася, я, я трохи забалакався. Так, давайте подивимося, хто у нас за столом. Рустамчик у нас за столом. Привіт, друже. Всім вітанечка, всім успіхів. Я до вас, у мене шосте місце.
Взяли!
<laughs> Ні?
Ні, не до нас.
А, чотири. А, я переплутав.
Ти до Джоніка. Джонік.
А де він?
А Джонік дванадцятий стіл. Ось там він.
А як же так? Все, я не запішов. Ладно, тоді успіхів вам. Я переплутав столи. Вже старість, це старість. Так, у нас дванадцять шість, всім вітанечка. Привіт, друже. Привіт. Так, все, не, не, не втручайся в роздачу, друзі. Дізнався дуже важливу новину, що е, в цьому турнірі є три флайти, А, Б, С, це я знав, але я не знав, що стеки сумуються. Тобто, якщо пройти сьогодні, а потім пройти завтра, і потім пройти ще раз, можна набити якийсь офігенський стек. Можна спробувати. Окей, далі буде.
Друзі, куди я прямую? Питає мене: Гоша, куди ти прямуєш?
Ой, а куди це Гоша прямує? А
Гоша прямує до стійки реєстрації. А чому Гоша прямує до стійки реєстрації? Тому що ми зіграли пару рівнів, а Гоша вже вилетів. Ну, як, грав я чудово, розкуто і трохи не пощастило. Це завжди не щастить. Так що ріба ядон і стрибаємо далі. Так, все, я йду знову на дев'ятий стіл, сьоме місце. Чи є знайомі обличчя? Є знайомі обличчя. Чи готуємося ми вигравати? Готуємося ми вигравати. Всім щасти. Сідаємо. дев'ять сім, правильно? Правильно. У нас олит. Да то з королем мене, що ти хвилюєшся, все добре. Все добре, хтось один має піти.
Королями тебе так не приговарював.
<laughs> Да все добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це не моє, да? Вибач. Під руку, під руку, вибач, сказав інструкторові під руку. Чесно, був готовий піти, але рівер мене врятував. І таке буває зі стрімерами. Окей, друзі, після епічного відльоту на першій кулі і епічного, не менш епічного подвоєння на другій кулі, я зараз е, переживаю <laughs> перерву в турнірі. Тут у нас куточок еволюції, друзі. Привітайтеся, всім привіт. Це наші зірки, чи вже ті, що встановилися, чи ті, що тільки починають свій шлях. І великі молодці в цю серію виступають чудово. Не завжди все вдається, але тим не менш ми їм ними пишаємося. Ну я пишаюся, я від себе кажу. А Рома я пишаюся заочно, йому навіть грати не треба. Рома і так чудовий. А ви всі чудові, можете нічого не грати, все одно чудові, молодці. Все. Нафіг ті карти. Друзі, не знаю, що сьогодні відбувається, але час летить з якоюсь шаленою швидкістю. Я не просто не розумію. Ніби тільки сіли катати, вже друга перерва. А, за цю годину пересадити мене встигли ще разочок, але а, я тільки зіпсував собі імідж за столом, нічого не виграв. Якось так. Причому карти заходили, ні, блефував також, але карта заходила, але не так, щоб виграти з нею. Там королів довелося на рівері викинути, ніхто не побачив і так далі. Коротше, катаємо, не знаю, поки що динаміка не дуже. Якщо мені не зайде карта, то може відлетіти. <laughs> Тому що мені вже не вірять. Ну, подивимося. Олен. Томаш проти Олексія. Краща рука виграла. Друзі, бачите, якось темненько раптом стало в залі. Не знаю, що відбувається. Нас об'явили перерву, і світло вимкнулося.
Я думаю, що так не заплановано. О, а отак вже більше заплановано. Друзі, немає межі, немає межі моєму обуренню. Я поясню. Таке враження, що в цьому турнірі тільки перерви. Я сідаю на новий стіл, перерва. Я роз... зіграю одну роздачу, перерва. Я поїв, перерва. Я не знаю, ну як так? Ну, зазвичай встигаю хоч щось зіграти, я не знаю, там контбет поставити. Не знаю, один раз, пам'ятаю, в якомусь турнірі чек-рейз ставив. Було класно. На блефі. А, то в гайролері було, ну мене вскрили. То мені не дуже подобалося. Але тим не менш, це якась динаміка. А зараз що? Весь час перерви. Але в цілому є сенс відмітити, що стеки.
Завершилось. Вон ще один такий, як і я, ходить.
О, о, Ваня.
<laughs> Ну, добрий день. Як ся маєте?
Доброго дня. А я твоє обличчя не бачу. Ти розбок.
Як? Ок?
О, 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 о. Це Ваня, це Ваня Lucky Dreamer, радий бачити.
А це Гоша.
А це Гоша.
BigGOGI.
Як справи? Контент робите?
Робимо.
<laughs> І ми теж.
Коротше, е, пізня реєстрація завершилась.
Да, я що хотів сказати. Ем, в принципі, трошки здобути чипсів мені вдалося.
Е, Проходить двадцять відсотків, проходить двадцять відсотків людей, це десь, е, десь вісімнадцять на сорок чотири, може, зараз ще хтось застрибне.
Це непогано. Це, от, знаєте, коли карта реально заходила. Ніякі блефи тут не проходять, немає. Але суцільні перерви, суцільні нерви.
Середній стек сто п'ять тисяч.
Якось в цьому турнірі мене весь час пересаджують. Це знову новий стіл. На попередньому трошки розбазарив фішок, які можна було не розбазарювати, але в цілому стек здебільшого зберігається. Його хотілося б протягнути в наступний день. Насправді хотілося б збільшити, але хотілося б, звичайно, пройти. А зараз в грі знаходиться тридцять сім гравців, і в гроші пройде, не в гроші, а в другий день пройде вісімнадцять. Причому мені повідомили, що структура буде доволі цікавою, змішаною. Що я маю на увазі? Я поясню. Отже, другий день турніру, він буде за кілька днів, він почнеться не з зони ей ті ем. Тобто не всі, хто пройде другий день, одразу автоматично попадають гроші. Але оскільки це містері турнір, тут додається така певна перчинка. За вибиття кожного гравця, хто пройшов другий день, але ще до зони і ті ем, вибиття п'ять тисяч гривень автоматично на рахунок. Тобто є bounty, звичайна bounty, а потім, коли вже почнеться грошова зона, тоді з'являться і містері. Дуже прикольний міксований формат, мені подобається, обов'язково треба пройти. Друзі, у нас чотири bet pot, all-in і call. Call all-in. Десяточки проти моїх тузів. На рівері п'ятіронька. Добре, дуже дякую. Успіхів. Друзі, на жаль, сьогодні після епічного, ой, епічного відльоту мені нема що робити, так що виходить у мене коротенький день. Зараз придумаю, чим себе зайняти. Не зберіг ніяких цікавих роздач, все попало у влог через окуляри. Ну, не влог, перепрошую, телеграм-канал через окуляри, ну, більша частина. А так і пригадати особо немає чого. Дуже шкода, що поклали опоненту сет в чотири бетпоті, але ну що ти зробиш, таке теж буває. Завтра будемо пробувати знову. Давайте подивимося, о котрій. Отже, завтра в нас середа, день один Б, об одинадцятій.
Отак от ми сюди і стрибнемо, виходу нема, будемо спробувати відбиратися на містері відчайдушно. Ну і щасти мені. Може, врешті-решт мені сета в чотири бетпоті покладуть. Друзі, трохи бонусного контенту. Справа в тому, що я в номері пізно, і я поясню вам чому. Оскільки ввечері я не знав, що мені робити, раптово отримав пропозицію відвідати приватну гру в Києві. Я не буду розповідати вам, хто її проводить, де вона проходить і хто мене покликав, але тим не менш я хочу поділитися загальними враженнями. А, де ми, ми приїхали на місце, і нас зустрічає фігуриста хостес, яка запрошує нас до апартаментів. В апартаментах стоїть стіл, і е, солідні люди катають, е, випивають, спілкуються, курять кальян і розважаються. А, я одразу сідаю за стіл, мене запитують, наскільки я хочу закупитися, я називаю суму, і мене просто, просто записують в якусь тетрадку <laughs> олівцем, скільки мені дали фішок і так далі. А, на, поруч фуршет, на, напої. Я, звичайно, ви знаєте, алкоголь не вживаю, особливо коли катаю, катаю в карти. А, але кава, чай, вода, я пив воду, випив каву, звичайно, я дофіга п'ю кави. <clears throat> І непогано поїв. <laughs> А, катуха в цілому проходила дуже цікаво. Здебільшого люди не мають якогось а, високого рівня гри. Здебільшого це любителі, які просто хочуть покатати в приємній атмосфері і добре провести час. І в цілому так воно взагалом і проходило. Е, насправді люди приємні, е, і дійсно був такий навіть певний веселий вайб. Хтось випив зайво, хтось там е, жартував весь вечір. В цілому дуже-дуже класно. Карта мені не заходила. Якби мені заходила карта, можливо, мені сподобалося значно більше. А одразу скажу, я трохи програв, але нічого такого, buy-in на турнір, можна сказати. Самі думайте, про, про який йдеться. А, єдине, що мені не сподобалося, і я можу вам пояснити, це місце за столом. І тут є свій нюанс. Справа в тому, що е, серед гравців також був і організатор гри. Я не знаю, як правильно називається, хост, чи адміністратор, чи ще щось, а, який, ну, організовує цю гру. І е, оскільки з гри взимається рейк, це певним чином впливало на його стратегію гри. Я поясню. Я був на великому блайнді тоді, коли він був на баттоні. А оскільки він зацікавлений в тому, щоб в роздачі завжди був рейк, а ви самі розумієте, якщо роздача не бачила флоп, рейка не буде. Якщо роздача, наприклад, там дійшла до якогось рівня, можна там досягнути капу рейку. Ну, тобто певної суми, більше якої з роздачі рейк не забирається. Отже, в, ці, в цьому був прикол, що йому завжди було вигідно робити великі рейзи з баттона, чи, що гірше, ще гірше, ставити велетенський Міссісіпі, наприклад, який перебільшував великий блайнд в п'ять або в десять разів. Тобто кожного разу, коли я сплачував блайнд, мені чи доводилося колоти велетенський рейз, чи грати ререйз, відповідно, в залежності від карти, чи, що ще гірше, грати Міссісіпі. А якщо ви не знаєте, як грається Міссісіпі, я вам зараз поясню. Міссісіпі – це straddle, який ставиться на баттоні. І нюанс в тому, що першим, увага, рішення в роздачі приймає малий блайнд, потім великий блайнд, потім решта поля, і тільки після того автор Міссісіпі на баттоні.
І уявіть собі, якщо в гру тобі автоматично доводиться, щоб йти в гру, входиться платити п'ять чи десять блайндів на великому блайнді кожного разу, коли ти просираєш блайнд. Це було дуже важко і, звичайно, у нього була, його стратегія була виправдана. Він міг грати супер широко, що він робив. І він, в принципі, по рівню гри був достатньо компетентним, щоб скласти мені конкуренцію, враховуючи те, що я давно не кешовік і, в принципі, в офлайн не сильно, скажімо так, орієнтуюсь в цій царині. Отже, мені було реально важко е- пристосуватися. Звичайно, чесно, якби мені заходила карта, то всі ці великі рейзи перетворилися би на великий стек в мене. Але оскільки карти не було, доводилося викручуватися. Але, тим не менш, я вам так скажу, що загальний досвід, звісно, такий прикольний. Прикольний. <laughs> Ай. Ну, як, скажімо так, як провести вечір, як розважитися, як отримати м, за скромний внесок, <laughs> скажімо так, отримати задоволення, новий досвід, то клас. О, я ледь не забув вам розказати ще одну прикольну річ. Ділер змінюється е, кожні тридцять хвилин. До речі, ділери теж е, дівчата. І кожного разу, коли змінюється ділер, за столом грається так звана мамбалея. Хтось з вас знає, хто це таке <laughs> і що це таке, але хтось не знає. Я розповідаю. Отже, кожному гравцеві роздається по п'ять карт. Це по факту п'ятикарточна омаха. Також е, одразу відкривається два борди. Два флопа. Можна е, робити ставки до розміру в банк і рейзити розміром в банк максимально. Тобто, наприклад, в банку, предположимо, лежить двісті п'ятдесят фішок. Припустимо. І максимум я можу поставити двісті п'ятдесят фішок. Якщо ти хочеш мене порейзити, то ти можеш сказати пот, тобто рейз в банк. Це буде моя ставка помножена на три плюс стільки, скільки лежить в банку. Не надто складно. Тобто це буде двісті п'ятдесят помножено на три плюс двісті п'ятдесят, які лежали в банку до того, як я зробив ставку. Тобто тисяча фішок. Окей? Отже, і з, з цих двох флопів починається торгівля. А, перемогти в ідеалі, якщо руки, руки доходять до шоудауна, то половинку банку забирає той, хто виграє верхній банк, верхню дошку, і половинку банку забирає той, хто виграє е, нижню дошку. А далі відкриваються два терна і два рівера, <laughs> власне кажучи. Так і торгуються, ну, чи хтось виділяє і так далі, може блефувати теоретично. Але ви розумієте, майже всі карти роздали, <laughs> майже всі карти лежать на столі. Це якась дичина. <laughs> Я, я жодного разу ні, жодної там ставки в цій роздачі цій грі не зіграв, хоча ми грали з сьомої до двадцять третьої, тобто чотири години, тобто десь вісім мамбалей <laughs> я катнув, але в жодній, жодного разу навіть копійку не поставив, окрім обов'язкових там трьох блайндів, які вносяться в гру на початку. Дичина. Насправді, насправді, з одного боку виглядає як повний абсурд, а з іншого боку доволі глибока інтелектуальна гра, але ніхто в ній розбиратися не буде. Завтра об одинадцятій е, знову стрибаємо в містері. Мені треба виспатися, бо треба покинутися, зайнятися спортом і побігти катати. Так що дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтеся, ставте подобайки. На все добре. Пока-пока.